З початку війни я була в Т Р О, я підписувала контракт.
Саме страшне, от що з тобою було,
Я була в місці, де були документи важливі. І коли тобі сказали, що сюди війде, цю флешку ти повинна з'їсти. Тут у нас стук в двері, граната, ще п'ять чоловік оточують будинок.
як взагалі війна от згуртувала таких творчих людей?
Я почала робити денні заходи, які допомагали грошима. Зараз це воєнні. Закрився, він в собі сидить. Коли він мені каже, що дякую тобі за те, що ти робиш ось такі заходи, де можна прийти, послухати музику і хоча б, ну, відволіктись від цього всього. І до нас приїхали чоловік дванадцять поліцейських. Я чесно допомагала. І коли стояв поліцейський, такий, що ви тут робите? Що тут, типу, у нас війна? Ну, так я ці гроші допомагаю людям. Виразом обличчя, що ви там допомагаєте? Я їхала додому, я плакала. Краще не буде, просто потрібно вставати, йти і щось робити.
Доброго дня! Сьогодні ми на каналі ProsperityUA, з вами я, Марія Костенко, і наша актуальна тема – волонтерство. З нами сьогодні на каналі діджей Ростова, а також я знаю, Наташо, ти і психолог, і волонтер. Розкажи, будь ласка, трішки про себе.
Я діджей вже дуже багато років. Також з початку війни я не залишилась осторонь, я просто пішла допомагати. Спочатку була в Т Р О, десь з п'ятого дня війни ми з подругою пішли в Т Р О, я підписувала контракт і потім почала волонтерити, тобто допомагати тим, хто потребував допомоги.
Розкажи, будь ласка, про свій час, от коли ти була в теробороні, наскільки було важко, який в тебе був графік, що саме ви робили, скільки годин ти спала?
Ми працювали ночами, днями. Був графік такий, ти мінялась там один раз днем, другий раз в ніч. Я була в місці, де були документи важливі, де, ну, в принципі, епіцентр того, що потрібно ворогу. І коли тобі сказали, якщо, наприклад, хтось сюди війде, цю флешку ти повинна з'їсти, тому що не можна, щоб ця інформація до когось дійшла. І вже тут страшно, тому що ти розумів, що кожної секунди могло щось статися. Були вибухи, були прильоти, були диверсанти, і все це я знала. І, звичайно, дуже боялася.
Як відреагували твої близькі на те, що ти пішла в тероборону?
Ніхто не знав спочатку, а потім уже батькам сказала, що я пішла в тероборону. Ну, мама, звичайно, з охами і ахами. А тато сказав, молодець. <laughs>
Багато було от таких жінок, от як ти, от які от пішли? От.
Не дуже багато, але були. Там в самому штабі були і чоловіки, були і жінки.
Спочатку ти пішла в тероборону, і ти через який час, період часу, ти от почала займатися волонтерством?
Воно якось було паралельно, тому що ми пішли на, в Т Р О з моєю подругою, і потім ми зрозуміли, що потрібно допомагати і нашій частині, і іншим людям. І ми знаходили фонди, які допомагали пострадавшим або допомагали військовим частинам. Потім, коли були сильні обстріли, люди залишалися без їжі, без хліба. І ми допомагали стареньким людям, які взагалі не могли вийти з дому. Ми їм возили і поїсти, і якісь продукти возили також.
Я так розумію, ти співпрацювала з фондами. Який був твій перший фонд, от, з яким ти почала працювати?
Спочатку це були, які нам допомагали саме Або продуктами, або якимись предметами, які потрібні були для частини. Потім вже з фондами я почала працювати сама допомагаючи. Тобто десь з травня місяця я вже почала робити те, що можу. <laughs> Тобто музика, я почала робити денні заходи, які допомагали, ну, грошима я допомагала іншим людям Зе Се У, також людям, які постраждали.
От як ти розуміла, от коли ти йшла працювати з фондами, чи от їм можна довіряти?
Я не знаю, я просто йшла так, в принципі, як я і живу. Я просто йду і роблю це.
Ну от з твого досвіду, от вже стільки часу ти от допомагаєш людям, співпрацюєш з цими фондами, чи можна їм довіряти?
Я би сказала, що не всім, напевно, можна довіряти. Або довіряти, але все-таки перевіряти цю інформацію. У мене була ситуація, де я давала гроші, звіту не було ніякого. І я не знаю, як це можу, я можу доказати. Те, що я відправила гроші, в мене є звіт, в мене є там скріншот від цього, що я відправила дійсно цю суму. А на що вона пішла? Пішла ли чи вона на те, що, я, що вони хотіли купити, чи ні, я цього не знаю.
Розкажи, будь ласка, от за якісь такі екстремальні ситуації, от щось таке от саме страшне, от що з тобою було під час того, коли ти була в теробороні?
Так, була така ситуація, не одна, але ну, то, що запам'яталась, тому що вона закінчилась дуже позитивно, тому її потрібно розказати. Вже було десь година ночі в нашому будинку, <laughs> де всі, в нашому штабі, була група швидкого реагування. Тобто хлопці з оружієм, вони чергували з нами разом. І тут у нас стук в двері, а так як темно, не, не можна було світло включати, була камера, яка працювала на вхід. Ми могли дивитися, хто зайшов. І ми дивимося в цю камеру, а там стоїть воєнний. І головний цього групи швидкого реагування, до нього хто це? Той мовчить. Я не, не розумію, то він, то, чи він не чув, чи я не знаю. Хто це? Ну, тиша. Пароль питає, він також мовчить. Граната також в руках цього військового. І ми розуміємо, що ну, що може бути. Ми дивимося в камеру, і ще п'ять чоловік, також військових, оточують будинок.
А по формі от?
По формі, всі по формі. Ну як, це видно е, одного, який на камері, так як було темно, не видно було, що в нього. Ну, а хоча, що там видно?
Може ж клеють смужки.
Нічого цього не видно було. Нічого. Ну, ну темнота була дуже сильна. Запускають цього хлопця, а в нього якась коробка, ну ти розумієш, що це може бути там, ну що, вибухівка чи ще щось, так? Наша кімната і тут кімната групи швидкого реагування. Я розумію, що вони навколо нього стали і ну, просто прицел йому в голову і питають його. А він від страху, він забув пароль, як його звати, він знав єдине ім'я, він прізвище повторював. І ми тут з, з подругою розуміємо, що ми знаємо це прізвище. Ми ж коли обдзвонюємо кожний пост, ми питаємо прізвище, і ми його чули. Головний одного із постів вирішив зробити нам приємне і принести нам йогурт. Тобто він своїх підлеглих хлопців військових сказав, що йдіть, у вас же є пароль, ви ж можете ходити, правильно? Ну, в такий час. Він прийшов і злякався від того, що, ну, на нього так відреагували. Це було дуже страшно, тому що хлопця трусило молодий, ну, реально молодий солдат. І вже коли ми сказали, що ми знаємо це, це прізвище, вони, ну, почали нього розпитувати, чого ти мовчиш, питають у нього. Ти розумієш, що ми б зараз тобі вистрелили в голову і, ну, ми були би праві. А він каже, я так злякався, що я забув взагалі навіть своє ім'я.
Скажи, чи багато от в тебе знайомих іммігрували з України? Як ти взагалі до цього відносишся? Як відносишся до цих людей? Чи спілкуєшся ти з такими людьми?
Так, звичайно, дуже багато повиїжджало. Моя найкраща подруга, ну, уїхала. Я, чесно, так переживала, тому що, ну, вона для мене дуже близька людина. А нас називають сестрами, тому що ми з нею чомусь схожі, ну, реально схожі. І, ну, ми не сестри, не по крові. Але ми з нею дуже дружимо. В неї маленька дочка, і вона, ну, її вивезла. Я відношусь до цього дуже нормально. Ну, кожна людина вирішує сама, як їй жити.
Стосовно чоловіків, які от повиїжджали нелегально, наскільки ми знаємо, дуже багато є таких людей.
Ну, да.
Як ти відносишся до таких чоловіків, хлопців?
Ти знаєш, я просто, я, я навіть не думаю, не знаю, ну виїхали, ну, може в них це вийшло, ну і молодці, виїхали. Ну, я не знаю, я не, я не, не, напевно, не хочу судити людей. Ця війна показала, що судити людей – це дуже погано і, в принципі, я думаю, що війна за цього і почалась, тому що ми не вміємо дивитись на себе, а дивимося на інших людей.
Хтось з твоїх знайомих за кордону займається волонтерством, допомагає, якось підтримує Україну?
Є такі, я не можу сказати, що всі, ні, не всі там. Є такі, які виживають там. У мене є подруга, яка сама з Ірпіня, вона виїхала із того пекла, що було там, в неї будинок не стало. Вона вивезла з собою дванадцять чоловік на легковій машині.
Угу.
Вона займалась тим, що в неї була готель для тварин. І вона до сих пір звідти допомагає тваринам, там, і, і так, в принципі, допомагає. І також вона допомагає тим, хто приїжджає з України туди. Особисто через неї я допомагала своїй знайомій, яка туди з дитиною поїхала, не було де жити, і вона допомогла.
Ти створила дуже цікавий проект «Ліра». Розкажи нам трішки про нього. Що це за проект?
Це музичний проєкт, в якому я хотіла об'єднати дорослих людей, які слухають однакову музику. Так? Це техно, це мелодік техно. Я відкрила перший івент, який був двадцять першого січня. Я захотіла в цьому проєкті додати туди і емоції, яскраві краски, і, ну, все, що є в мене всередині. Я зробила перший проєкт зеленого кольору, друга частина була червоного, це було якраз перед Днем Святого Валентина. Далі вже розпочалась війна, і трошки цей проєкт, ну, закрився.
Чому саме такі кольори? Ну, червоний, зрозуміло, День Святого Валентина. А чому зелений?
Для мене зелений – це початок, тобто початок, природа розквітає, так, зелені листочки. Для мене це якось початок чогось нового.
Тобто наступний колір мав бути Жовтий.
Жовтий, так. <laughs> Ти права, реально жовтий, вже навіть були афіші, була реклама. двадцять п'ятого лютого повинен бути третя ліра, але двадцять четвертого почалася війна.
Ти свій проект створила до війни. От перші зібрані кошти от з твоєї тусовки, от куди вони були віддані?
Взагалі, перша тусовка – це, ну, я нічого не збирала, тому що це бізнес-проект. Це вже потім, коли розпочалася війна, ну так, така доля наша. І я вирішила, що проект, якщо він вже запустився, він повинен працювати. І працювати, ну, значить, допомагати людям. А далі вже Ліра працювала як благодійний проект, і десь приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків я віддавала на благодійні внески.
Скажи, чи багато діджеїв пішли в волонтерство? Як взагалі війна от згуртувала таких творчих людей?
Що стосується діджеїв, дуже сильно вона нас зблизила. Особисто мені допомагають діджеї тим, що вони не беруть, наприклад, гонорар з свого виступу. Я кажу про київських діджеїв, яких я особисто знаю, з якими ми дружимо. Вони приїжджають, вони хочуть це робити. Це частина, в принципі, благодійності, вони всі частина проєкту. Це ціла команда. І не тільки діджеї. Що стосується любих апаратів, звук, світло, діджейська апаратура, це все також допомагають або роблять гарні скидки, або просто так дають. Якщо бачать, що дійсно не вивожу, що потрібна допомога, мені реально допомагають друзі.
А чи не хотіла б ти створити свій особистий фонд?
Я думала про це. Чесно, думала, вже, напевно, думаю більше, чим потрібно вже робити.
Тобто вже потрібно вже робити?
Так, це на, на, насамперед, це дуже сильно мені допоможе в тому плані, що я буду сама допомагати, нікому нічого не давати от, і думати, пішли ці гроші на допомогу чи ні. Ну, якось так.
Ти випадково не співпрацюєш з фондом «Притули»?
Ні, я не співпрацюю з фондом «Притули», але в перші дні гуманітарну допомогу брали саме в нього.
А чи були у вас, можливо, такі курйозні випадки? Там ес бе у, можливо, до вас заходило чи ні?
Так, були.
Були такі?
Були, ми робили м, на відкритому повітрі тусовочку, і вона була, ну, до десятої. Потім все, з одинадцятої комендантська година. І до нас приїхали, на, напевно, чоловік дванадцять поліцейських. Ну, сказали просто, що музика грала. Не зайшли. Але знаєте, що мені було саме обідне? В той час це було десь, мабуть, червень чи липень місяць. Я чесно допомагала. Ну, хай би в мене було дві тисячі, але я її відправляла, ці дві тисячі. І коли стояв поліцейський такий, ну, років йому двадцять, напевно, ну, такий молодий. І що ви тут робите? Що тут, типу, у нас війна? Ну, такі от з такими етими. Я кажу, я роблю благодійні тусовки, мені, ну, я ці гроші допомагаю людям. І він з таким єхідним виразом обличчя говорить, що ви там допомагаєте? Я просто розвернулася, пішла, і я вам скажу чесно, їхала додому, я плакала, тому що було дуже обідно, дуже прям.
Скажи, от якщо не вистачає грошей на життя, от як можна допомагати, як можна бути взагалі корисним зараз в даній ситуації в нашій країні?
Я думаю, що потрібно Прислухатись до себе, чим ти можеш допомогти. Моя остання ліра, яка була сімнадцятого грудня, я зробила в своїй групі оголошення про те, що мені потрібні волонтери. До мене приходили люди, які просто допомагали вішати декор.
Я знаю, що ти ще за освітою психолог. Розкажи, як тобі взагалі ця професія допомагає в твоєму житті? Чи були в тебе якісь випадки от під час спілкування, можливо, з волонтерами, спілкування з людьми, з військовими, от хто потребував от твоєї допомоги психологічній?
Психологія допомагає мені по життю. Я не працюю психологом, але допомагає мені в моєму житті. Особисто зараз це воєнні, військові, які були в мене на моїх івентах. Про один випадок розкажу. Це мій друг, молодий хлопець, якого я знала до війни. Він така дуже відкрита, емоційна людина. Тобто там емоції, просто він заходить і зашкалює ці емоції. І я його коли побачила влітку, коли, ну, я робила от якийсь денний захід, і він прийшов просто відпочити, так як він служить. Це в нього було якийсь там вільний час, і він прийшов. Я дивлюсь на нього і бачу, що там ну, зовсім інше. Він закрився, він в собі сидить. Я до нього підійшла, питаю, як твої справи? І він мені каже: Наташ, це зовсім інше життя. Він каже, я виріс років на п'ять, ну, з того, що було. І я ж бачу, що він інший. Я кажу, давай, ну, поговоримо з тобою. І він якось так розмовляє, але ну, дуже мало слів у нього. Він такий дуже закритий, він наче думає, що, про що він говорить. Йому дуже тяжко. Те, що він бачив там і тут, ну, це, це психологічно людям дуже тяжко.
Ну, він з тобою чимось поділився от своїми думками?
Ну, він, він не розказував, звичайно, він ж чоловік, ну він не буде ж там плакатись мені або ще щось, але я бачу, що там травма дуже велика. І також він мені сказав, це травма на все життя. І е, коли він мені каже, що дякую тобі за те, що ти робиш ось такі заходи, де можна прийти, послухати музику і хоча б, ну, відволіктись від цього всього. Тому що то, те, що ми бачимо там, чуємо чи якось, ну, це ти... Наче тебе посадили в ту коробку, да, і тобі бахкають ну, постійно, да, ти, ти до цього звикаєш. Ти звикаєш до цього, якщо ти виходиш, тобі цього не вистачає, так? Ну, якщо брати там, ну, глобально це все. Так і вони, вони там бачать дуже багато, вони, ну, блін, це, ну, це реально, <laughs> навіть уявити це дуже складно, як, це, як там людям. І е, коли він переключається на щось інше, то, ну, починає е, організм чуть-чуть, ну, начебто відволікатись і по- по-іншому мислити.
Зараз дуже багато людей постраждало от Буча, Ірпінь, поблизу я говорю зараз про Київ, і дуже багато таких людей, вони от переїхали до нас в города, в Київ, великі города, де в них немає такої великої можливості от почати життя заново. Їм потрібно шукати нову роботу, їм потрібно шукати нове житло. От які ти дасиш от поради от для таких людей, типу, як от не падати духом, от як почати все заново?
Саме головне – це не вішати носа, робити все, що можна. Краще не буде, просто потрібно вставати, йти і щось робити. Людина повинна хотіти і вірити. Мені здається, віра, любов – це саме головне, що повинно бути у людини.
Скажи, чи маєш ти хейт? Як ти взагалі до цього відносишся?
Може, й маю, але я його не бачу. <laughs> Може, тому що в мене немає часу сидіти в соцсетях, і я не можу бути хороша для всіх.
Зараз дуже багато людей, у яких багато вільного часу появилося. Які б ти порадила три топ-книги от від себе для глядачів?
Угу. Я б, напевно, не виділяла три книжки, я б виділила одну, в якій я би склала не, не три книжки, напевно, всі десять. Це Джо Діспенза «Сила підсвідомості». Мені вона дуже подобається, тому що там, в принципі, якщо вникнути, якщо читати її і дійсно думати про що читаєш, там дуже багато інформації для людини.
Скажи, будь ласка, от ти працюєш діджеєм і ти відвідуєш дуже багато міжнародних івентів. Чи появилися в тебе якісь знайомі, друзі на цих івентах з Росії?
Колись в свій час, ще до чотирнадцятого року, я, в принципі, їздила в Росію працювати. Це, ну, це ж було все якось нормально, по-братськи, да?
Як ви зараз з ними спілкуєтеся?
Ні, ні з ким не спілкуюсь. Чесно, я настільки... Я не можу виділити цю емоцію, яку я до них відчуваю. Бо якщо дивитись на те, що там у мене не тільки є знайомі діджеї, там є рідні люди, які живуть там. Я не знаю, як, як цю емоцію назвати. Це не люди, які нічого не можуть зробити для того, щоб не продовжувати це. Люди, які не просто мовчать, а вони ще під, підігрівають цю війну.
Ну, а взагалі з кимось спілкувалася, от коли почалася війна, там допоможіть, що ви думаєте на думку, там виходьте, збирайте.
Я писала пости просто.
Коментарі були з російської сторони?
Так, були е, коментарі. Я перше я написала пост про те, що у нас війна. Люди, типу, схаменіться, що це таке? Це було в перший чи другий день війни. В той момент я просто їх слухала, щоб зрозуміти, що їм вливають. Це було дуже цікаво, я вам скажу. Я не спорила ні з ким, я просто їх слухала. А їм потрібно було вилити інформацію про те, що їм казали.
Скажи ще нам, будь ласка, от яких ти знаєш місцевих діджеїв з України, от які також займаються волонтерством, можливо, ти можеш назвати їх імена?
Це мої друзі, це така стара школа ще, це Артем Небо, він також волонтерить, я знаю, він допомагає з першого дня і до сих пір, і він грає, і також, ну, допомагає тим, що приїжджає на тусовки грати, і плюс сам допомагає. Потім діджей Лютік, точно, то він також робить вечірки. Це слово вже, знаєш, таке, вечірки, це воно вже в голові завжди думаєш про те, що ти вже зараз день, денні в тебе заходи, але вечірки. Діджей Конь, в нього свій фонд, і він також, у нього навіть там є условія, що він робить скидку, і ця скидка йде на, на фонд, він на фонд допомагає.
Чому б вам от всім діджеям не сконтактуватися, не створити свій власний фонд?
Це дуже чудова ідея.
Ну так, ну у кожного є фонд, та, там Льоші Кононова є фонд. Ну, тобто вже вони є в ці фонди, да, вони вже чимось допомагають. Тому я думаю, що ну якось немає, я думаю, сенсу. Ну і це, напевно, пусть хай буде більше таких людей, які допомагають. Тим більше, що це ця допомога не завершиться, коли закінчиться війна, так? Тому що дуже багато людей постраждали, і їм потрібно відновити життя, відновити будиночки, відновити те саме здоров'я. І це ще дуже багато років ми будемо робити.
А я знаю, що ти допомагаєш зараз більшості дитячим будинкам. Ти відправляєш кошти, тобто ти відправляєш кошти на дитячі будинки, фонди, чи ти сама туди приїжджаєш, спілкуєшся з дітками, бачиш їх очі?
З грудня місяця я вирішила, що я буду допомагати дітям. Звичайно, якщо буде можливість, буду допомагати і іншим, але якось діти, ну реально, вони постраждали. Ми допомагаємо, да, військовим потрібно, вони, вони там стоять за нас. Але дітки, ну вони реально ще більше постраждали від цього. Ми їх е- поздоровили з Днем Святого Валентина. Те, що могли там, це ще не було такий великий вклад, велика допомога, якийсь настрій їм зробили. А далі хочу більше їм допомагати.
А коли планується твій наступний проект «Ліра»?
Ну, я так думаю, що десь буде кінець січня, якраз е- буде годовщина самого проєкту. Я думаю, що з двадцять перше, може, чуть-чуть там подвинусь. Все залежить від того, що в нашій країні відбувається.
І куди ти будеш донатити наступні кошти зібрані?
Я планую це зробити для дітей.
Наташа, у нас з'явилася нова рубрика «Задай питання гостю і отримай за це подарунок». Що б могла зробити ти для наших гостей?
Так, можу зробити два входи на мій проєкт «Ліра». Тому хто задасть саме прикольне запитання.
Отже, друзі, задаємо каверзні цікаві запитання та отримуємо два квитка на концерт до нашої Наташі Ростової. Та підписуємося на наш канал та слідкуємо за новими сюжетами. До нових зустрічей!